走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander，嘣，然后就，咵，呀，然后就啊，然后我就我呀啊，然后他就呃就跟那个。
Ага. Командор. Командор, короче, погнали, да? Командор, все.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі База Яніни. І щойно ви побачили те, чого за всі понад три роки повномасштабної війни точно не бачили. Це полонені китайські окупанти, яких українські військові захопили під час бою на Донеччині. Що вони тут роблять, спитаєте ви? Про це повірений у справах Китаю мав би розповісти українським дипломатам під час термінового виклику до Міністерства закордонних справ. Зеленський заявляє, що китайців куди більше, ніж перша пара затриманих.
Ми взяли в полон китайських військових на території України. А, в бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. А, шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. А, відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну.
Звісно, азійські загарбники для всіх нас вже не дивина. Ми бачили десятки відео із військовими Кім Чен Ина із Північної Кореї. Але, як то кажуть, є один нюанс. ка ен де ер перекинула тисячі своїх солдатів, щоби воювали на території Росії під час Курської операції зе ес у. Ці ж китайці, як бачимо, потрапили в полон на українській землі. Можливо, вони є звичайними найманцями. Українські військові натомість кажуть, що насправді ці китайці добре знають російську мову і були доволі професійні на полі бою. Їхня мета – це не заміна росіян в окопах, а навчання для відпрацювання навичок сучасної війни. І якщо пошукати нетрі Ютубу, що ми за вас, друзі, зробили, то можна знайти не одне відео, на якому російські загарбники радісно записують відео зі своїми китайськими братями.
Чайна сила. Россия рулит вместе с Китаем.
Ба більше, китайці навіть готові хреститися у брудному тазі, щоб не страшно було рушити на той світ.
Сегодня у нас важный день. Наш э, товарищ по оружию из Китая Фэн решил принять православное крещение и покреститься. Так, наклоняйся чуть-чуть. Крещается раб Божий Федор во имя Отца. Аминь. Сына. Аминь. И Святаго Духа. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аминь. И в честь крещения решили мы ему подарить крест наш православный. Крест вот тебе. Теперь ты у нас православный христианин. За тебя будут молиться все. Во имя Отца и Сына, Святаго Духа, и ныне присно во веки веков. Аминь. Спасибо. <laughs>
Інші відео. І тут китаєць в однострої розповідає, що він перебуває на Донбасі як невідомий учасник рятувального загону. І з цим перекладом нам допоміг штучний інтелект. Але якщо серед вас, наші підписники, є знавці китайської, напишіть в коментарях. Можливо, ми прогавили дуже і дуже суттєві деталі.
大家好，我是李大富，我来自山东，我现在在顿巴斯，嗯，在这担任救援小组指挥官。今天很荣幸啊，能在这里见到卢伟光大哥，哈哈，非常荣幸。那真的是卢伟光，感谢卢伟光大哥给我们呃好朋友们带来了一些实时的一些个战况新闻，
呃，还有吃的啊，
还有吃的，对，还有一些吃的，感谢大哥给我带来了很多的吃的。
哈尔滨香肠。
Багато питань, погодьтеся. Але ключове у мене на сьогодні наступне. Що ж не так з Китаєм? Яка його роль в російсько-українському протистоянні? Але для початку нам треба зазирнути трохи назад. Зимові Олімпійські ігри. Лютий дві тисячі двадцять другого. За лічені дні після їх завершення, так само як це було з Олімпіадою в Сочі в дві тисячі чотирнадцятому, починається повномасштабна війна. Але цього разу найбільше міжнародне спортивне змагання приймає не Росія, а Китай. За декілька тижнів до цього Пекін та Москва укладають угоду про масштабне партнерство без меж. І коли перші російські танки перетинають український кордон, Китай про це партнерство Не забуває. Китайські дипломати від початку заявляли, що поважають суверенітет і територіальну цілісність України. Не лише України, але й Росії, кажуть, також поважають. Тож помітно повторювали кремлівські наративи про захист безпекових інтересів. Як ми бачимо, Китай дистанціювався від засудження агресії. І загалом амбіції Сі Цзіньпіна не особливо відрізняються від амбіцій Путіна чи того ж Дональда Трампа. Принаймні так вважає екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Немає концептуально жодної відмінності між підняти Росію з колін і Make America Great Again. Ну, та сама модель абсолютно. І китайською, китайська історія там сама, тому що, що говорить Китай? Ми найвеличніша цивілізація, ми все придумали, потім прийшли всі ці негідники європейці, принижували нас, значить, обмежували нас, але настав час всім розплатитись.
Розплатитись тут не лише у переносному значенні, панове. Дистанціювання Китаю від засудження війни чи відвертої підтримки певної сторони цілком обґрунтоване для Пекіну. Так, глобально Китай не цікавить Україна. Його стратегічна мета – конкурувати зі США і не дати можливості впасти Росії, щоб тримати у керованому хаосі і Європу, і конкурентів за океаном. Але і у повній перемозі Кремля китайці теж не зацікавлені. У чому, вочевидь, є інтерес, так це у природних ресурсах. Про це говорить дипломат та міністр закордонних справ України у дев'ятнадцятому-двадцятому роках Вадим Пристайко. Послухайте.
Ну, очевидно, Китай підтримує Росію і зберігає цей можливість, знаєте, засунути свою руку до мінеральних багатств, які йому потрібні для розвитку, правда? Індія купляє, наскільки я розумію, раза в полтора більше газу, ніж їм потрібно, тому що ціна гарна. Ну чому б Китаю так само не робити? Як, що, що запропонували станом на сьогодні американці китайцям, щоб вони позбулися цієї бази е, мінеральної? Ну, якщо чесно казати, ви ж розумієте, чому Трамп називає цього нещасного прем'єр-міністра Канади губернатором п'ятдесят першого штату? Бо йому потрібна така сама Сибір, яка є у Китаї. Для них це Канада. Все те саме, така частина континенту з тими самими алмазами, не знаю, брильянтами, всім, що там є, ураном, нафтою, другим запасом, до речі, на планеті. Хм. І у них є такий запас, і Китай такий хоче. І як відірвати, і вони сусіди з ними. Ну, ситуація патова і ситуація абсолютно зеркальна. Як вони збираються це, от просто переконуючи в чому відібрати Росію від Китаю?
Китай бачить і користується слабкостями Європи та США. На останній Мюнхенській конференції увесь старий світ отримав крижаний душ від заяв американського віце-президента Джей Ді Венса, який, як пам'ятаєте, відкрито пояснював відхід Вашингтону. Ну а китайська інформаційна агенція Сіньхуа тим часом саркастично Клеїла меми із зображенням реакції аудиторії на Венса і для контрасту на главу М З С Китаю Ван І. Колишній міністр закордонних справ Литви, а це Габріеліус Ландсбергіс, зауважив, якщо С Ш А та Європа будуть уникати допомоги Україні, то це місце може заповнити саме Китай і запропонувати певну мирну угоду, яка може стати навіть більш вигідною, ніж обіцянки Трампа щодо корисних копалин. Україна так само може запропонувати китайцям відновлювати зруйновану інфраструктуру чи розвивати сільськогосподарський сектор України. Погодьтеся, посилення позицій Китаю просто посеред Європи – це відчутний виклик для континенту. І Росія це чудово розуміє. Так само, як і чудово це розуміють Сполучені Штати Америки.
Однозначно, що Сполучені Штати е, сьогодні намагаються розіграти карту Росії і е, ослабити партнерство між Китаєм та Росією. Росія це розуміє і підіграє цьому, тому що вони хочуть насамперед, їх цікавить тільки одне сьогодні, їх цікавить Україна.
Так.
Заради, заради того, щоб забрати Україну, вони готові йти на поступки на інших напрямах. Тому вони грають в таку гру. Вони кажуть: дорогий Дональд, що ти хочеш? Хочеш там разом видобувати газ в Арктиці? Окей, давай сідати розмовляти. Хочеш, щоб ми тобі допомогли там щось з Іраном вирішити? Окей, давай сідати розмовляти. Все, дорогий Дональд, все, що хочеш, тільки віддай нам Україну. А ось в чому суть пропозиції, яку Путін поклав, по суті, на стіл для Дональда Трампа. А той купується на це, тому що це йому дозволяє казати всім: дивіться, який я крутий, як я оце вирішив, як я це вирішив. Але Китай не відпустить Росію в обійми Сполучених Штатів, тому що Китаю потрібна е, Росія в тому вигляді, в якому вона існує, е, достатньо ослаблена для того, щоб іти на поступки е, Пекіну.
На відміну від заскорузлої радянської школи, Пекін може намагатися грати у дипломатію. Ну, приміром, нещодавно спецпредставник Китаю в Європі Лу Шей заявив, що його країна, цитую, шокована ставленням Дональда Трампа до Євросоюзу. Буцімто мир в Україні не можуть вирішувати одноосібно С Ш А та Росія. Пекін каже, що політика Білого дому нахабна, а європейські друзі повинні замислитися і порівняти це із політикою китайського уряду. Заяви викликали достатньо галасу у російських пропагандистів. Небачені великі китайські товариші почали їх Критикувати. Також минулого місяця сталося щось дивне і в інформаційній політиці Піднебесної, друзі. Зараз про це розкажу, а ви тим часом підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. База Яніни – це коротко про те, що точно буде викликати у вас інтерес. Ми базуємо щотижня, аби ви знали правду. Підписались? Продовжую. Так от, група китайських журналістів державного мовника Фенікс ті ві, які зазвичай з'являються лише по той бік фронту, раптово зняли репортаж про бій Зе Се У за свою землю. Герої – бійці сто двадцять сьомої бригади тероборони, які тримають позиції на харківському напрямку.
Uh, you are the first uh, Chinese media uh, near from uh, front line uh, at uh, in, in our brigade.
Ви перше китайське медіа, яке опинилося біля лінії фронту в зоні відповідальності нашої бригади.
Хоча ми і бачимо такі несподівані рухи з китайського боку, насправді політика Пекіну досить розмита. І їх мирні пропозиції, запропоновані ще у дві тисячі двадцять третьому, більше грали на руку Москві, аніж Києву. Тоді Китай, нагадаю, говорив про необхідність всеосяжного перемир'я і поваги до суверенітету, без е, усіляких уточнень, хто і чий суверенітет має е, поважати. Втім, саме Китай міг зупинити Путіна від рішення використати тактичну ядерну зброю під час харківських та херсонських поразок восени двадцять другого. Принаймні про такий опосередкований тиск на Москву заявляв екс-держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. В січні цього року, друзі, вже наприкінці своєї каденції на посаді він розповів це в інтерв'ю Financial Times. Заявив, що у Вашингтона є певні підстави вважати, що Сі Цзіньпін натиснув на Путіна і закликав його стриматися від такого кроку. Зрештою, Китай ворог чи Китай можливий союзник? Китай продає Україні необхідні на фронті як повітря дрони. Ви це знаєте. Але так само продає їх і Росії. Китай надає Москві необхідні контракти і дозволяє їй триматися на поверхні, навіть після запровадження санкцій. Але, на відміну від Ірану чи ка ен де ер, ми досі не бачили постачання летальної зброї на склади окупантів. Китай намагається балансувати, щоб зрештою перетворитися у нового світового гегемона, забравши це місце у С Ш А. Що ж має робити Україна, запитаєте ви. Це буде зрозуміло після війни, кажуть фахівці-міжнародники.
У України на сьогоднішній день абсолютно чітких цілей по відношенню до Китаю немає. Ну, окрім того, що Китай має засуджувати Росію. Це на сьогоднішній день досягнути неможливо, в принципі, і не має значення, який дипломат буде сидіти в Пекіні, це просто не відповідає інтересам самого Пекіну.
Проблема частково на українському боці. Нам треба визначитися, чи ми збираємося на сьогоднішній день вкластися на сто відсотків в інтеграцію в Захід, і чи це можливо, особливо з огляду на Трампа. А якщо так, то тісні відносини з Китаєм можуть бути непотрібними, тому що, на відміну від держави, яка вже є частиною Європейського Союзу, нам будь-які проблеми з Єврокомісією є просто неприпустимими, аж поки ми не станемо частиною Євросоюзу. Ну і далі, на відміну від будь-якої країни-члена НАТО, нам конфлікти з американцями є недопустимими навіть найменші, бо вони можуть просто заблокувати наш рух в напряму тої організації. І це вже не тільки про Трампа, а про будь-якого президента Сполучених Штатів Америки. Але якщо ми на сьогоднішній день, як інколи проскакує в дискусіях політичних в Україні, збираємося йти своїм власним шляхом і покладатися перш за все на свої сили, то Китай в економічному плані для нас буде цікавий. Політично ні. Політично союз з Китаєм є неможливим і непотрібним Україні. Економічно ми цікаві Китаю, Китай цікавий нам. Так, на це треба буде дивитися. В будь-якому випадку на це можна буде дивитися лише після закінчення, принаймні, гарячої фази теперішньої війни. До того це є неможливо, в принципі.
Втім, що буде з економікою і Китаю, і України, і загалом світу, складно, як ви бачите, в цьому хаосі передбачити. Надто на тлі абсурдної митної війни Дональда Трампа, яка нині розгортається по всьому світу. Тут є дуже такий, я би сказала, іронічний нюанс, який теж дещо пов'язаний із Китаєм. Зараз розкажу, а ви тим часом підпишіться на наш канал. Знаю, що шістдесят відсотків із тих, хто дивиться наше відео, чомусь забувають підписатися. Це ганебно, друзі. Зробіть базочку, підпишіться. Так от, схему нової тарифної політики С Ш А розробляв радник Трампа, економіст Пітер Наварро, автор книги «Смерть від Китаю». У своїй роботі він посилався на дослідження іншого економіста Рона Вара. Але є один момент. Журналісти ем ес ен бі сі влаштували розслідування і з'ясували, що ніякого Рона Вара не існує. Радник Трампа просто вигадав цю людину, щоб <laughs> завершити роботу. Ну що ж, якщо нова економічна криза в світі розпочнеться через літературні вигадки та поради чату джі пі ті, <laughs> це, друзі, буде дуже несподіваний історичний момент, як і загалом всі сучасні події. Але хіба українців вже чимось можна налякати за останні одинадцять років? Га? Не бійтеся, котики, жити в історичний час. Цікавтеся базовими речами і подивіться наші інші відео. Обіймаю. Слава Україні! До зустрічі!